Під Москвою масштабна пожежа. Палає промзона. Димом затягнуло усе місто. Працювали дрони. У Башкирії у повітря злетіла ціла фабрика, а у тимчасово окупованому Криму детонує склад із боєприпасами. Які наслідки? Про все по порядку розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. У ніч на шістнадцяте травня пролунали сильні вибухи під Москвою. У Подольську, що за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною, спалахнула пожежа у промисловій зоні. Місцеві жителі розповіли про щонайменше три вибухи на Подольській машиновипробувальній станції. Вогонь охопив півтори тисячі квадратних метрів площі. Чути повторні вибухи і детонацію.
Полыхает знатно. Это склады в стороне МИСа, где еще этот э, ферма была. Дымище, я думаю, на весь Подольск видно.
Згодом російське ем ен ес повідомило, що пожежа виникла на місцевому автосервісі. До гасіння залучили двадцять надзвичайників і сім одиниць техніки. Врешті їм вдалося приборкати полум'я. Гучно було і на Білгородщині. Один із, із еф пі ві-дронів залетів до міста Валуйки. Кому він належав, невідомо. Хай там як, а поцілив він просто у автозаправну станцію. Очевидці зняли момент удару на відео.
Если я в голубой куртке, я не сильно буду выделяться? Посмотри, вообще им всем пофиг. Ух, прям в заправку? Чё горит, блин? Я... <gasps> Ё-моё, да. Охренеть.
Тим часом у Салаваті, що у Башкортостані, вибухнула парафінова фабрика «Свіча». Будівля частково обвалилася, під уламками опинилися працівники. Спалахнула пожежа. За даними ем ен ес, трьох людей із пораненнями забрали до лікарні. Одна особа все ще під завалами. Попередньо на виробництві відбулася розгерметизація печі. Майже півсотні російських надзвичайників загасили полум'я і розбирають завали.
Тим часом у окупованому Криму атака дронів завершилася феєрверком на складі боєприпасів у Перевальному. Партизани руху АТЕШ зафіксували влучання по військовому об'єкту сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони і восьмого окремого артполку Росії. Зазначається, що в результаті вибухів і подальшої детонації є загиблі серед окупантів.
Да ну на! Да ну на! Да ну на!
Вночі та зранку вибухи чули і жителі Севастополя. Вони повідомляли про гуркіт у районі аеродромів Кача і Бельбек, пише, власне, канал «Кримський вітер». Окрім цього, вибухи чули мешканці Ялти, Гурзуфа, Алупки та Алушти. Водночас окупаційний так званий губернатор міста Міхаїл Развожаєв стверджував, що П П О окупантів нібито збили над Чорним морем шість безпілотників. Тим часом з'явилися нові подробиці успішного знищення російського складу із боєприпасами двадцять другого квітня у Володимирській області. Про них розповів військовий експерт Олег Жданов. Почуймо.
Появилась, появилась очень интересная информация от британской разведки. И британская разведка представила очередной отчет своему правительству через Министерство обороны, в котором указала, что взрывы двадцать второго апреля, помните, двадцать второго апреля начал рваться, загорелся и начал рваться склад главного ракетно-артиллерийского управления Российской Федерации, арсенал там горел, в шестидесяти километрах от Москвы. Так вот, это крупнейшая, как посчитала британская разведка, это крупнейшая потеря боекомплекта российской, российским министерством обороны с момента начала массированного вторжения российских войск в нашу страну. То есть с двадцать четвёртого февраля двадцать второго года. Крупнейшая потеря боекомплекта. Там были ракеты, там были снаряды к реактивным системам залпового огня, там были артиллерийские боеприпасы. А ракеты причем были разные, авиационные бомбы и ракеты были разные, в том числе и систем П В О.
Вот такие вот. То есть не зря мы грохнули этот склад, не зря мы трудились на нем, над ним, над его уничтожением. Вот я думаю, что в таком же духе надо и продолжать.
Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, напишіть в коментарях під випуском. Також підпишіться на Фабрику новин, аби знати про найважливіше із усіма подробицями.